Невдовзі до нас завітають радісні веселі зимові свята, Різдво Христове та Новий рік вже на порозі, тож саме час підготуватися.
Щоб відсвяткувати Різдво, не рубайте живу ялинку. Бережіть і пам'ятайте, що в нас є унікальний чудовий звичай встановлювати шопку, улюблений символ Різдва. Тому ми, учні 10 класу середньої загальноосвітньої школи номер 1 міста Львова, хочемо вам представити наш витвір «Різдвяна шопка», виготовлена власноруч.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитих поміж бедляти, спочив на сіні Бог необнятий. За світлом зірки, десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото, дари, кадило і миро враз серцем чистим несуть в офіру.
Саме таку картину відтворено у нашій різдвяній інсталяції. У верхній частині шопки ми показали біблійну історію про те, як радісно і велично прийшли привітати маленького Ісуса три царі і схилились у блаженній покорі. Нижче, намагаючись відтворити атмосферу Рождества у світі людей. Ось гляньте: хатки, солом'яні стріхи, сніг, ягнята, діти, переодягнені у святковий одяг, які теж радіють і прославляють народження Ісуса.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі.